Є наказ іти на північ, а ще зранку здавалося, що плануємо у протилежний бік. Уряд розпорядився дослівно припинити підготовку документів для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Що це означає на практиці, навіть експерти ще до кінця не усвідомили. Але у тому самому розпорядженні ті таки урядовці пояснили: відновити слід мерщій активний діалог з Російською Федерацією та іншими країнами Митного Союзу і державами-членами С Н Д. В уряді переконують, що виходили із питань національної безпеки. Кажуть, економічна ситуація в Україні геть негодяща і саме через євроінтеграційні прагнення. Озвучити населенню нову лінію випала честь пану віце-прем'єрові Юрію Анатолійовичу Бойко.
Правительство э, будет рассматривать вместе с европейским, э, приостанавливать процесс переговоров по подписанию соглашения до момента, когда мы не поймем, что и, и не найдем выход из ситуации, когда падение промышленного производства и э, наших отношений с, кранами, со, строен- с, со странами Союза независимых государств будет компенсировано за счет европейского рынка.